Привітики, комашки! З вами на зв'язку репетитор математики Інна Петрівна. І сьогодні я покажу вам одну цікаву тему.
Отже, ми розпочнемо з вами із ось такого завдання. Я тут кілька завдань виписала на листочок. І розпочнемо з першого. Нам потрібно порівняти дріб 1 третю хвилини та 30 секунд. Для того, щоб це зробити, спочатку потрібно знайти 1 третю хвилини. Пригадуємо, як потрібно знайти дріб від числа. Коли в нас говорять від, отже, це означає, що має бути частинка від цілого числа. А частинка – це, відповідно, менше число. Оскільки в нас 1 третя від хвилини, отже, ми повинні одну хвилину перевести в секунди. Це 60 секунд. І далі вже 1 третю знайти від 60 секунд. Отже, для того, щоб знайти 1 третю від 60 секунд, потрібно 60 секунд поділити на 3 та помножити на 1. Так як у нас в знаменнику частіше всього число більше, ніж в чисельнику, тому для того, щоб знайти менше число від 60 секунд, ми повинні поділити саме на знаменник, а на чисельник домножаємо. Рахуємо 60 секунд поділити на 3, отримуємо 20 секунд. І все. Тепер можемо порівняти. У нас тут виходить 20 секунд, а тут 30 секунд. Отже, 30 секунд буде більше. Наступне у нас 2 п'ятих години та 40, перепрошую, 2 п'ятих гривні та 40 секунд. Знову ж таки, 1 гривня у нас дорівнює 100 копійок. Тому ми шукаємо 2 п'ятих від 100 копійок. Це 100 копійок поділити на 5 та помножити на 2. 100 поділити на 5 отримаємо 20. 20 помножити на 2 буде 40 копійок. 40 копійок і 40 копійок ставимо знак дорівнює. Тут 40 копійок підпишу. Наступне наше завдання – це 1 п'ятдесята кілометра та 25 метрів. 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Далі 1 п'ятдесята кілометра Від, давайте так напишу, від 1000 метрів, перепрошую. Отже, ми маємо 1000 поділити на 50 і помножити на 1. Пригадуємо ділення чисел з нулями. Ось ці по одному нулю можна відкинути. І знову ж таки 100 ділимо на 5, одержуємо 20, помножити на 1, виходить 20. Отже, 20 метрів. Ось тут у нас 20 метрів, а тут 25 метрів. Отже, 25 метрів буде більше. Наступне завдання 3 восьмих тони та 2 центнера. Одна тона – це 1000 кілограмів. Чому переведемо в кілограми, а не центнери? Тому що одна тона – це 10 центнерів. А 10 на 8 в нас не ділиться, тому переводимо у кілограми. Далі 1000 кілограмів ми ділимо на 8 і множимо на 3. Можна для зручності поділити у стовпчик 1000 на 8, показую. 10 ділимо на 8, беремо по одному, мінус 8 буде 2. Спускаємо 0. 20 поділити на 8 по 16. 16 поділити на 8 – 2. Мінус 16. 20 мінус 16 – 4. Маємо ще один 0, спускаємо. 40 поділити на 8 буде 5. 5 на 8 – 40. Отже, виходить 125. І 125 потрібно помножити на 3. Теж записую для вас у стовпчик. 125 множимо на 3. 5 помножити на 3 – 15. 5 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 помножити на 2 – 6, плюс ця одиничка 7. Записали. 3 на 1 – 3. 375 кілограмів. А тут у нас 2 центнери. Пригадуємо, що 1 центнер – це 100 кілограмів. Отже, 2 центнери – це 200 кілограмів. Ось тут простим олівчиком напишу. Ось тут у нас вийшло 375 кілограмів, а тут 200 кілограмів. Отже, це буде більше. Продовжуємо далі. Наступне завдання. Обчислити. У нас є вираз 60 помножити в дужках 2289 мінус 2051 поділити на 7. Перша дія в дужках, так як в нас тут дві дії в дужках, тому перша дія ділення в дужках, вона важливіша. Записуємо.
2051 ділимо на 7, записую у стовпчик. 20 поділити на 7, 14 ділиться. Беремо по 2, мінус 14. 20 мінус 14 – 6. 6 на 7 не ділиться, зносимо п'ятірку. 65 поділити на 7 ділиться 63, буде 9. Мінус 63. 5 мінус 3 – 2. Спускаємо одиничку. 21 поділити на 7 – 3. Мінус 21. Все, у нас вийшло 293. Наступна дія віднімання. 2289 мінус 293. Робимо віднімання 9 мінус 3 – 6, 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо одиничку. 18 мінус 9 – 9. Тут вже 1 мінус 2 знов не віднімається, знов позичаємо одиничку. 11 мінус 2 – 9. Тут залишилось 1, зносимо одиничку. 1996. Наступна остання дія 1996 множимо на 60. Можна підписувати оту шістірку під шістірку, а 0 крайній. Отже, 6 множимо на 6. Пригадуємо множення із нулем. Ми можемо на 0 не множити, ми його в кінці отут просто допишемо. Рахуємо собі тільки числа, які перемножаються по табличці множення. 6 помножити на 6 – 36. Записую 6, 3 запам'ятовуємо. 6 помножити на 9 – 54, плюс 3 – 57. 7 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 помножити на 9 знову 54, плюс 5 – 59. 9 пишемо, знову п'ятірку запам'ятовуємо. 6 на 1 – 6, плюс ця п'ятірка 11. І спускаємо тепер наш 0. І вийшло 119 760. Сюди записуємо 760. Все. Перших два номера виконано. Далі наступне завдання – склади і розв'яжи рівняння. Якщо невідоме число зменшити в 90 разів, то отримаємо число 213. У нас невідоме число ми в рівнянні звикли позначати іксом. Тому ми можемо собі написати: нехай невідоме число буде х. Маємо рівняння.
Дві крапки. Тепер дивимося по нашій умові. Сказано, що невідоме число. Спочатку наше невідоме число – це х. Далі, ось це невідоме число, його зменшили в 90 разів. Якщо зменшили в або зменшили у, це дія ділення. Отже, ставимо ділення. 90 разів, отже, поділити на 90. І отримуємо число 213. Тому отримуємо, це дорівнює і число 213. Ось таке в нас рівняння, просте рівняння на ділення получилося. Оскільки в нас невідоме ділене, воно в нас завжди найбільше число у виразі на ділення, тому для того, щоб його знайти, нам необхідно помножити дільник на частку. Пишемо х дорівнює 213 помножити на 90. Далі х дорівнює, множимо собі у стовпчик. Тут я вже запишу 0 ось тут з краєчку. Ось так можна записувати. Тобто ось така форма запису теж досить зручна. 9 помножити на 3 – 27. 7 пишемо, двієчку запам'ятовуємо. 9 на 1 – 9, плюс та двієчка 11. 1 пишемо, одиничечку запам'ятовуємо. 9 помножити на 2 – 18, плюс та одиничка 19. І нулик спускаємо. Вийшло 19 170. І все, ми розв'язали. Можна собі написати відповідь 19 170. Ось так.